Я не хотів би, щоб череп з кістками зустрічався на стіні школи, але зараз вона зруйнована, і я можу це собі дозволити зробити, задекларувавши, що ми навіть мертві будемо мститися нашому ворогу. Я закінчую ще одну свою роботу, це присвячено нашому спротиву. Ви запитаєте, що у мене на оці? Оце червоне. Це символ українського опору. Завдяки ньому ми вистояли в 2022 році, завдяки духу українського опору. Оце один із стінописів, який говорить про те, що Україна – це наша земля, і ми нікому її не віддамо.
Навчаються дистанційно за кордоном, всього декілька учнів. Навчальний процес триває, не дивлячись на те, що приміщення немає.